Інформаційні підсумки понеділка, дев'ятого червня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться.
Герої на щиті. У Хмельницькому попрощалися з військовими Олександром Орловим та Хуршедом Муміновим. Бойові пташки для війська. Від Хмельницької громади захисникам передали двісті п'ятдесят еф пі ві-дронів. Неідеальні батьки. В обласному центрі відбувся форум на теми виховання, адаптації, тривожності та активності молоді в громадському житті.
В останню земну дорогу хмельничани сьогодні провели героя Олександра Орлова. Із сім'єю він переїхав до нашого міста із Луганщини, отримав повістку і пішов служити в тридцять третю окрему механізовану бригаду. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року зник безвісти під Покровськом. Його загибель підтвердила Д Н К-експертиза. Олександру Орлову було п'ятдесят років. Героя поховали на Алеї Слави.
Ми самі переселенці з Сєвєродонецька. От, дружиною разом працювали в супермаркеті. От. І вийшло так, що ми раніше сюди приїхали, так як дружина звідсіля родом. А потім десь, мабуть, через тиждень і вони приїхали. Ми їм знайшли тут квартиру на Зарічанській. На вокзалі тут в Хмельницькому ми з ними познайомились. Перший раз я його побачив, раніше ми не спілкувалися, у Сєвєродонецьку хоч в одному місті жили. Ну, а потім якось здружилися. І він до мене приїздив з дочкою, їздив, забирав я в селі на вихідні. І відпочинути, і допомогти щось по хазяйству. Ніколи не відмовляв, завжди треба, поміг, щось поночували, дитина погуляла на свіжому повітрі. Він працював на хімкомбінаті підприємства «Азот», начальником зміни працював. Знайшов в автосалоні якомусь теж устроївся це саме на роботу, разноробочим робив. Дружина говорить, зробили раз, а потім для підтвердження ще раз зробили те саме, підтвердили, що дійсно він.
Українці, зупиніться. Перед вами герой.
Попрощалися сьогодні із героєм Хуршедом Муміновим. Чоловік народився в столиці Таджикистану, місті Душанбе, в мусульманській сім'ї. У підлітковому віці разом із родиною переїхав до Хмельницького, жив у мікрорайоні Книжківці, навчався у місцевій школі. Працював на меблевій фабриці та у компанії з ремонту доріг. Навесні дві тисячі двадцять третього чоловік добровільно мобілізувався до війська. Служив у шістдесятій окремій механізованій інгулецькій бригаді. Восени дві тисячі двадцять третього зв'язок із ним обірвався. В той час він перебував на Донеччині. Д Н К-експертиза підтвердила, що двадцять дев'ятого листопада того ж року Хуршед Мумінов загинув. У нього залишились донька, син, батьки та брат. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у Раковому. Йому назавжди сорок років.
А я його дуже давно знав, ще що він підлітком був, як з батьком вони приїжджали сюди на постійне місце проживання з Таджикистану. Він вирос тут. Він був людиною доброзичливою, добродушною. Проблем не було от з ним, завжди, от, де б не був, він відізвався. Я пам'ятаю, там на меблевій фабриці він працював дуже довго там, після закінчення школи, а потім він працював, вроді би, дорожня ремонтна фірма є така тут в Хмельницькому. Він з ними працював по сезону. Він був одружений, діти є. На фронт він мобілізувався сам. Він пораду просив мене, було, мами там. Ну, я пам'ятаю, що в двадцять третьому році він прийняв таке рішення, щоб поміняти все своє життя. На жаль, що так трапилось, що він там довго не був. Пішов туди на фронт і довго не був там.
Ми маму його добре знаємо, знаємо його. Він сам з Таджикистану. І пішов добровільно, пішов захищати Україну. Дуже добряща дитина, дуже спокійна, він за мамою дуже стояв. Ну, до всіх він хорошо відносився. Ми все, всі сподівалися, що він живий, що він в полоні. двадцятого листопада він мені дзвонив, каже, тут таке робиться, тут, ну, страшне, що, ну, як війна. Він двадцять дев'ятого листопада двадцять третього року загинув. От тоді іменно, як він пропав.
Черговий обмін полоненими відбувся сьогодні. Україна повернула додому військовослужбовців віком до двадцяти п'яти років, а також важкопоранених бійців. Це сержанти та рядові. Серед них є оборонці Маріуполя, котрі перебували у неволі більше трьох років. Це шістдесят шостий обмін полоненими, і він триватиме у кілька етапів, повідомив президент Володимир Зеленський. Остаточну кількість військових, котру вдасться повернути в Україну, повідомлять після завершення процесу. Далі емоції тих, хто повернувся на батьківщину сьогодні. Еф пі ві-дронів на понад три з половиною мільйона гривень сьогодні передали військовим від Хмельницької громади. Бойові пташки відправляться на різні напрямки фронту, повідомив міський голова Олександр Симчишин. На найближчій сесії міської ради депутати збираються внести зміни до бюджету і виділити на підтримку сил оборони ще майже сто мільйонів гривень.
Початок тижня для нас завжди розпочинається з передачі для сил оборони. Зазначу, що не тільки по понеділках, а й впродовж тижня ми кілька разів обов'язково робимо подібні передачки. Сьогодні маємо хорошу передачку, один з пріоритетних для нас засобів. Еф пі вішками ми вже активно працюємо третій рік і передаємо їх постійно для наших воїнів. Такі пташки насправді дуже результативні, дуже якісні і в наших вмілих руках наших воїнів наносять максимальну ущербу російській терористичній недодержаві, зупиняючи цю нечисть і не даючи їм можливість рухатись по українській землі. Сьогодні ми передаємо десятидюймові еф пі ві-дрони з посиленою батареєю, хорошої якості, двісті п'ятдесят штук, придбані вони коштом бюджету, а отже коштом платників податків. Тому, товариство, я вам щиро дякую за можливість постійно підтримувати Сили оборони. Додам, що вартість цієї закупівлі двохсот п'ятдесяти одиниць десятидюймових на сьогодні майже три мільйони сімсот тисяч гривень. І це чергова така велика партія, яку ми передали тільки цього року. Вже більше двох тисяч еф пі вішок, переважно восьми-десяти дюймів, а також тринадцятидюймових, ну а також еф пі ві-дрони на оптоволокні, ну і семидюймові еф пі ві-дрони власної збірки ми передали цього року. Паралельно активно працюємо по Бе Пе Ел А. Це квадро, гексакоптери, це літачковий тип, їх більше двохсот сорока вже передали. Ну і активно працюємо по засобах РЕБу і РЕРу, яких ми вже близько шістдесяти одиниць теж передали. Паралельно виділяємо кошти напряму військовим частинам, і вони можуть самі купувати і Бе Пе Ел А, і РЕБ, і інше обладнання, і те обладнання, про яке ми не звітуємо, бо його не можна, власне, показувати. Найближча сесія міської ради, вже формуємо зміни до бюджету, вже плануємо майже сто мільйонів гривень передбачити додатково на видатки, пов'язані з силами оборони. Тож працюємо далі, для нас це на сьогодні і завжди пріоритет номер один.
вісімдесят п'ять юнаків та дівчат отримали свідоцтва про завершення навчання у військовому ліцеї Державної прикордонної служби України. Третій рік поспіль випуск відбувається у Хмельницькому, адже ліцей був релокований із Сумщини. Під час урочистостей випускники утворили живу емблему прикордонників із державним прапором у центрі. На випускний завітала і наша знімальна група.
Вони крокують у майбутнє. Ці юнаки і дівчата завершують навчання у військовому ліцеї. У кожного в руках троянда для матусь і рідних. Мати випускника, хмельничанина Михайла Кляшторного, не стримує емоцій.
Дуже емоційний захід. Три роки пройшло, важко. Війна, поступлення, і тут вже випуск. Майбутній офіцер. Плануємо йти в Одесу, в С С О, боронити нашу країну.
вісімдесят п'ять юнаків та дівчат утворили живу емблему прикордонників – рівносторонній хрест із державним прапором у центрі. У дві тисячі двадцять другому році Сумський кадетський корпус релокувався на Хмельниччину.
Для нас честь і гордість зараз приймати вже третій випуск. На Хмельниччині по факту альма-матер всіх прикордонників від мала до велика, і ліцеїсти, і наша прикордонна академія імені Богдана Хмельницького. Тому в нас зростають і молоді вихованці прикордонники, і офіцери.
сімнадцятирічний Олег Бурда родом із Сумщини.
Вітаю з закінченням, успішним закінченням навчального закладу. Дякую, Олег.
Служу українському народу. У мене тато прикордонником. Я пишаюсь тим, що я пронавчався тут чотири роки. Я пишаюсь тим, що я поборов свій цей страх, що став на, на вірний шлях, що поступлю в Національну академію Державної прикордонної служби України.
Свідоцтво про завершення навчання вручали керівники області, міста та Державної прикордонної служби.
Так вибрала серце. Так захотілося, і я зрозуміла, що це моє. Нас шість дівчат. Взагалі не тяжко, але дуже класно, дуже кайфово.
Більшість випускників мріє про подальше навчання у прикордонному виші.
Саме тут є прикордонна столиця, саме тут формується прикордонник. Особливу вдячність хочу висловити батькам, які сформували і допомогли обрати саме військовий ліцей в такий надзвичайно важкий час для держави, коли вона боронить свою землю.
Наші випускники з честю виконують свій військовий обов'язок, захищаючи незалежність нашої держави. На жаль, серед них є загиблі. Серед полеглих герої України наші випускники старший лейтенант Максим Білоконь та капітан Владислав Горбань.
Їхній подвиг – це не просто частина нашої історії, це жива пам'ять і приклад справжнього служіння нашій батьківщині.
Для тих, хто лише розпочав вишкіл у ліцеї, від Хмельницької громади презентували навчальне обладнання.
Це не просто ліцеїсти, це дуже вмотивовані вже не діти, а юнаки, які далі продовжать навчатися. Ми робимо все можливе, аби ліцей мав всі належні умови для роботи. Ми завжди допомагаємо ліцею. Дуже круто, коли оці відчуття, коли ти стаєш присутнім на випуску молодих хлопців, які вже завтра, післязавтра стануть на захист України. Дуже не хотілося б, щоб знову ж таки це було на передовій. Дуже би хотілося б, аби вони служили в тилових містах, щоб війни не було.
Чин освячення звершив капелан прикордонної академії отець Діонісій. І ось просто неба лунає випускний вальс. Прикордонники танцюють з випускницями ліцею номер п'ять. Попереду вступні іспити і новий етап життя. І кожен з учасників дійства мріє, аби служити випускникам довелося вже у мирній Україні. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Благодійний форум «Не ідеальні батьки» вперше відбувся в Хмельницькому. Захід об'єднав майже півсотні хмельничан в бізнес-холі Проскурів. Обговорювали теми виховання, адаптації, тривожності та активності молоді в громадському житті. Кошти збирали на комплектуючі до Б П Л А для сімдесят дев'ятого прикордонного загону. Ірина Аріон продовжить.
Хмельничанка Тетяна – мати двох дітей п'ятнадцяти і п'ятирічного віку. Нині вона одна із учасниць психологічного форуму «Не ідеальні батьки».
Треба знайти такий баланс між ними, вчасно бути мамою підлітка і мамою маленької дівчинки-принцеси. Ми всі сумніваємося в собі, і я також часто сумніваюся, потім, чи правильно насварила, чи неправильно. Тому і прийшла, але дуже цікаво, мега позитивно, круто, спікери чудові. Треба любити себе, і тільки тоді можна своїм дітям дати ту любов.
Благодійний форум «Не ідеальні батьки» вперше відбувся у Хмельницькому. Аліна Козік вже не один рік працює з підлітками і добре знає, як з ними домовлятися і розмовляти, аби обидві сторони, батьки і діти, почули один одного.
Підлітки ніколи не будуть сприймати своїх батьків як крутих персон. Для них вони не круті, навіть якщо вони друзям будуть розказувати, що моя мама і тато найкрутіші на світі. Тому вам треба знайти людину, медіатора, викладача, тренера, психолога, консультанта, який буде з вашими ж цінностями. Це допомогло мені працювати з дітьми, з якими ми там працювали більше двох років. Зі всіма батьками ми мали однакові цінності.
У бізнес-холі Проскурів зібралися майже півсотні хмельничан, ті, кому не байдуже, хто готовий помилятися і знаходити компроміс. Адже бути не ідеальним у теперішній час – це мати силу бути живим. Саме тому форум став благодійним. Головною ідеєю заходу стало об'єднання батьків в тій місії, яку їм нині доводиться виконувати.
Можливо, не завжди е, ідеальними, так, але насправді дійсно такими, які люблять своїх дітей, вміють спілкуватися з ними, хочуть спілкуватися з ними, проводити спільний час і ділитися своїми певними переживаннями і емоціями, як в плюсі, так і в мінусі, тому що ми є разом, ми є одна сім'я, і це дуже важливо, коли ми відчуваємо цю таку спільність і підтримку сімейну і емоційну один одного. Є ідея, да, видати якийсь певний такий буклет з якимись тезами, які, можливо, будуть допоміжні для батьків.
Обговорювали теми статевого виховання, тривожності, вибору професій та активності молоді в громадському житті. Одна з панельних дискусій була присвячена питанням мотивації та зв'язку поколінь у викликовий час. Адже зараз чимало матерів виконують обов'язки обох батьків відразу, доки їхні чоловіки на фронті. І кожен сподівається, з другою дитиною не трапиться стільки несподіванок, як і з першою, і процес виховання точно буде іншим. Дев'ятирічна Єлизавета каже, її батьки ідеальні.
У мене папа захисник. Я мрію, щоб закінчилась війна і щоб я стала блогером і співачкою.
Учасники форуму зібрали понад одинадцять тисяч гривень на комплектуючі до Б П Л А для сімдесят дев'ятого прикордонного загону. Втім, збір триває, кажуть організатори, і вже планують наступний форум восени. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.